Блаженство тиші. Той, хто зумів зостатись в тиші, коли думки навіть мовчать, того вже спокій не залишить, мудрість буде його навчать. Мовчання – то не просто спокій, то вся суть нашого єства. У ній не чути наших кроків, у ній здійсняються дива. Блаженство тиші, ейфорія у дім твій затишний увійшла. Це справжня дійсність, а не мрія. У серці прихисток знайшла. Потік думок вже не шумить, думки бурхливо не клекочуть. Тут і тепер ця вічна мить, нікуди більше я не хочу.